Копаєте? Копанку?
Да. Копан.
А що будемо запускати сюди?
Карасики.
Карасики?
Да. Карпів. Ще. Карпів.
Ні, яка копаночка, да?
Ага.
А, то що надо.
Ага.
Купатися будете тут, Артем?
Да, купатися будемо.
Купатись будете?
Да. Карасиками.
Ще водички запустимо, да?
Ага.
Деякі молодці, а?
Да.
Отак, ребята, не сидіть вдома.
Да.
Робіть щось.
Ой.